Цієї людини вже немає, він загинув, Саша, який пригнав оцю машину, стареньку, гнилу. Він каже: батьку, я би хотів, щоб вона, каже, була на передовій і ніколи, каже, її не продавайте.
Це «Бандеромобіль». На ньому ветерани сто двадцять восьмої бригади тероборони накрутили не одну сотню кілометрів між Дніпром та передовою. Цього разу Олег Борщевич та Олександр Шуляр приїхали по понівечену автівку.
Машина підірвалася, значить, на нулю, напоролася на ТМ-ку і розірвала кардани, розірвала тяги.
А це той самий Ахмат. Він може витягнути з багнюки все, окрім танка та Б М П.
Цей автомобіль займається евакуацією підбитої техніки, тому що це дуже високопрохідний автомобіль.
Щоб знову поставити авто на колеса, потрібно знайти заміну імпортним деталям. Волонтери вже мають план. Кажуть, кмітливість та винахідливість українців творять дива. Так було і з Б М П, яку бійці бригади поцупили просто з-під носа у ворога на червоному тракторі.
Він їде прямо в нагляк у орків на очах, червоний, ніякої маск-сітки, нічого, червоний, блищить в очах, ну, в цих в промінцях сонця. І я розумію, що зараз почнеться просто капець якийсь.
До зухвалої вилазки воїни готувалися з півтора місяці, але сама операція зайняла зо п'ять хвилин. Б М П захопили з повним боєкомплектом та баком горючого. До позицій бригади він заїхав під синьо-жовтим прапором.
Це в мене за бронежилетом лежав складений прапор України, і в ньому завернута граната. На випадок, якщо було б пішло б все не так. І коли ми вийшли в зону, де було більш-менш безпечно, то я цей прапор розвернув і ми прив'язали його до антени.
А невдовзі після цієї витівки Олег Борщевич таки ліг у лікарню. Операцію на серці він відкладав півтора роки. Вона була призначена ще на двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять другого. Але плани скоригувала велика війна. Проте довго в медиків чоловік не затримався.
Я на двадцять шостий день після операції я вже був тут.
З мирного Дніпра ветерани везуть бійцям на передову ліки, солодкі презенти та листи від рідних, а ще запчастини, бо техніки, що потребує відновлення, багато. Над однією з машин зараз мудрує Віктор.
Прифронтові дороги розбиті всі. Його ламає, круте, викручує. Всі машини такі. А ті, що на нуль їздять, ті, ті і погірше. Бачили ж самі, і кардани вириває.
Воїн разом із сином на фронті з перших днів Великої війни. Спочатку був кулеметником, а після поранення ремонтує транспорт, що потрібний побратимам для виконання бойових завдань.
Те, що тут знайшов тих людей, яких не, не знайдеш О, там, де нема війни. Тут не, не зря називають побратимами.
Про це говорить й пан Олег. Каже, хіба можна забути все, що вони пережили разом. Тому, попри свої майже шістдесят сім років та недавню операцію, продовжує їздити на передову. Що ж до потрощеного Ахмата, максимум за кілька тижнів він знову буде в строю, говорять ветерани.
Із оцих отаких е, невеличких, невеличких, але дуже вагомих речей складається наша робота е, для того, щоб техніка, яка зараз стоїть вже місяць, два або три і більше, вона запрацювала і пішла далі е, туди, до Азовського моря.
А найзаповітнішу мрію всіх українців наприкінці розмови озвучує військовий сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра.
Щоб закінчилась війна і згоріла Москва.
Альона Вєтрова, Данило Мага. Новини одинадцятого каналу.